Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на стильний і практичний чохол, який забезпечує надійний захист, зберігаючи оригінальний вигляд вашого пристрою IMAK UC-4. На прикладі такого чохла для iPhone 15. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Виконаний з еластичного силікону, він щільно прилягає до корпусу, повторюючи всі його вигини і не додаючи зайвого об'єму. Основна особливість цього чохла – приємне на дотик покриття Soft Touch, яке забезпечує комфортне використання та запобігає ковзанню в руках. До того ж, матова поверхня не збирає відбитків пальців, що дозволяє смартфону завжди виглядати охайно. IMAK UC-4 має точні вирізи для камер, портів і динаміків, а кнопки закриті м'якими пилозахисними дублікаторами, які зберігають їх чутливість і не допускають потрапляння пилу та бруду. Щоб знизити ризик пошкодження смартфона при падінні, чохол отримав амортизаційні властивості, які допомагають розподіляти силу удару і мінімізують ризик появи тріщин. Додатковий рівень безпеки забезпечує захисний бортик по периметру екрану та захист блоку камер, що дозволяє класти смартфон дисплеєм або камерами вниз на пласку поверхню без ризику подряпати його. IMAK UC-4 – це легкий, тонкий і максимально зручний чохол, який додає захисту вашому смартфону, не обтяжуючи корпус. Це гарне рішення для тих, хто цінує комфорт, мінімалізм і надійність у повсякденному використанні. Замовляйте IMAK UC-4 в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами та дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.